Дорогі воїни, я знаю, як вам тяжко. Ви захищаєте нашу землю, нашу мову, нашу незалежну Україну. В мене є збірка Павла Глазового, яку я люблю перечитувати. Сьогодні я вирішила вас розвеселити гуморескою, яка називається «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші. Не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть куглик той, що з краю. Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». Кухлик, Люба, покажіть, то що збоку смужка. Та какой же куглик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня и свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови. Ну як, сподобалось? Розвеселила вас? Бажаю вам здоров'я і миру нам усім.